Батьки та діти. Учасниками навчально-виховного процесу є не лише учні, але й важливу роль відіграє взаємодія та спілкування, хоча й неформальне. У шостій школі ліцеї імені Назарія Яремчука для першачків перші батьківські збори запам'ятаються надовго, адже проведені вони у креативній формі спортивних змагань.
Ці ігри називаються «Веселі старти». Це такі нетрадиційні батьківські збори у формі спортивних змагань. Ми їх проводимо щороку, це у нас така традиція. Батькам це дуже подобається, але вони завжди відбуваються лише у першому класі, тобто беруть участь лише дітки, які ходять в перший клас. Ну, в першу чергу це пропагувати уроки фізкультури, пропагувати здоровий спосіб життя у такий час, коли всі дітки полюбляють сидіти в інтернеті за комп'ютером, звичайно, порухатися це дуже корисно, це корисно для їхнього, в першу чергу, здоров'я. Ну і така друга наша мета – це ще більше згуртувати клас, згуртувати батьків, щоб вони потоваришували, більше дізналися один про одного. Батьки є прикладом для своїх дітей. Можливо, їхні дітки навіть не знають, що їхня мама вміє скакати на скакалці, а тато скакати у мішку. Такі вправи виконували їхні батьки ще у свої шкільні роки під час уроків фізичної культури. Тому діткам буде корисно на це подивитися, а батьки, я думаю, з великим задоволенням пригадають ці цікаві і веселі свої шкільні роки.
Підтримування здорового способу життя, власний приклад та перші знайомства між батьками створюють приємну атмосферу дійства. Такі заходи є традиційними для школи, адже, дивлячись у майбутнє, вони винахідливо підходять до навчального процесу.
Такі ігри, очевидно, в нашій школі є традицією, оскільки моя дитина навчається в першому класі, я вперше на такому заході. Але я впевнена, що це дуже хороша річ для того, щоб діти розвивалися, щоб це стимулювало їх до здорового способу життя, так само, як і, до речі, їхніх батьків. Тому що як вони бачать, що їхні батьки займаються, ведуть активний спосіб життя, вболівають за них, це, звичайно, для них дуже великий плюс для того, щоб займатися спортом. І під час підготовки до цього заходу моя Устинка дуже, дуже хотіла побачити свою маму чи свого тата в числі переможців. Тобто, надзвичайно хочуть це побачити один одного з нового, дуже приємного боку.